Юля, ти довіряєш людям?
Довіряю.
Так люди ж обманюють.
Обманюють, але не мене, тому що я їх не обманюю і вони мене не обманюють. Я пакую на камеру, несу на пошту на камеру, показую, як доглядати за рослинами на камеру. Люди бачать мою діяльність і довіряють мені. Я постійно у вас вискакую в месенджерах, в усіх, в телефонах. Дехто пише, що я комусь набридла тим чи, чи ще щось, але у вас кожен з вас купував, чи купує, чи буде купувати у мене рослини, тому що ви бачите, що в мене все, все відкрито, все чисто, все є, все до продажу. Гортензія по сорок гривень від сорока штук, суничка по десять штук двісті п'ятдесят гривень. Тому бажаєте замовити, пишіть, а людям потрібно вірити і довіряти. Бажаю вам добра і натхнення.